Привіт! Я вас вітаю! Хто бачить мене вперше, я хочу сказати, що в цьому відео не буде корисної інформації, не буде прогнозів, не буде нічого про майбутнє, нічого корисного тут не буде, очікувати не треба. Ці мої стани і мій блог, моє відео, і мій блог про мої стани. І якщо ви вмієте відчувати, ви можете підключитися до мого класного стану і також в ньому перебувати. Я давно не записувала е, відео, аудіо, ніякої інформації, е, тому що дуже сильно були сонячні спалахи, змінювалася енергія е, з планети, е, відповідно і людей, і я це дуже сильно відчувала на своєму тілі, тіло крутило, ломало, е, боліло горло, було боляче говорити. І я розуміла, що це не хвороба, це якісь планетарні процеси, тому що вранці я прокинулася, в мене начебто горло, і там я наїлася битого скла. На наступний день, як нічого не, не бувало, я дуже добре себе відчуваю, енергійна, класна, дома печу хлібчик, все прекрасно. І потім а, на, на наступний день а, також цей стан хворобливий, неприємний. І коли я шукаю якусь інформацію, так, написано ось сонячні спалахи, от такі показники. І якщо ви також відчували себе дуже дивно, незрозуміло, це, напевно, ви також чутлива людина. Дуже багато людей знають, що відбувається, дуже багато людей не знають, що відбувається, вони йдуть до врачей, роблять якісь аналізи. Врачі кажуть, ти здоровий, а що хворіє, не зрозуміло. Оце ми так зараз реагуємо на зміни з Всесвіту. Це відео я вирішила просто в черговий раз нагадати, що ми живемо в унікальний час і як зараз важливо слухати себе, відчувати свій стан, відповідати себе на питання, що хочу, що хочу саме я. Я розумію, що ці люди, які зараз в гонці, вони там виплачують якийсь кредит великий, чи там біжуть до мети. Я буду їм, я навіть не попаду в їх поле зору і буду незрозумілою, вони скажуть, ти що? Який внутрішній стан? Треба бігти справами займатися, там, кошти заробляти, який внутрішній стан? Але я знаю, всі люди, які, як я, вже зрозуміли, що внутрішній стан важливіше, і наша реальність і створюється з внутрішнього стану, і їм потрібна підтримка в цьому процесі, в процесі відчуття себе, відчуття своїх реальних потреб. Якщо чесно, хочеться просто мовчати і передавати стан. Я поставила собі таку аплікуху, яка а, як шизам для пташок, і вона по співу може зрозуміти, що це за пташка співає. І це щось неймовірне. Раніше я не знала, що внутрішній стан створює зовнішню картинку. Я бігала, я бігала, я казала, треба робити, робити, робити. Я стрілець, дуже активна, дуже енергійна, мені завжди була дуже велика жага до життя. І зараз я знаю, що просто мені потрібно було набрати різних енергій, набрати різного досвіду, але зараз мій досвід в тому, щоб прогружатися в внутрішній стан, відчувати себе, знаходити внутрішню гармонію, внутрішній баланс, відчувати щастя від того, що я вже є і в мене вже все є, від того, що в мене є тіло. І з цього стану відчувати свої імпульси і щось створювати. Не з голови, коли там мені треба, а тільки з внутрішнього імпульсу. І зараз, чесно кажучи, слово «мета» для мене якесь звучить як щось жахливе. Мета – це те, що йде від голови. І коли мене запитають, яка у тебе мета в житті, у мене єдина відповідь – це жити зі стану свого справжнього я, з внутрішнього стану свого балансу. І зараз, коли хтось там каже, та, там треба, там то, треба то, треба то.
Я кажу, кому треба? У мене є імпульс прибрати свою хату, у мене є імпульс м- попрацювати з людьми, у мене є імпульс приготувати смачну їжу, у мене є імпульс попрацювати зі своїм тілом, тому що тіло любить розминатися, розтягуватися, йому це добре. Але треба. Я пам'ятаю, як у мене з'явився імпульс кинути вживати алкоголь. І це сталося буквально отак, в один день. Ну, єдине, що разом з цим імпульсом зникло дуже багато людей. Я до цього не була готова. І зараз, коли я відмовилася від усіх треба, треба нескінченно там, вчити мову, заробляти кошти, досягати якихось цілей. Коли я все це відключила, реально дуже багато <laughs> людей пішло з мого життя. Я також не була до цього готова. Я бачу, що люди не відчувають себе, не відчувають свого тіла, не відчувають своїх справжніх потреб, але вони борються, щось доказують, з піною рта, витрачають на це неймовірну кількість енергії. Але раніше я цього не бачила, і це було моєю нормою. І зараз дуже важливо зрозуміти, що це не добре, не погано. Кожна людина проживає свій досвід, і на кожен м- вік різні задачі. А, хочу поділитися цікавим досвідом сьогодні був у мене. Зараз я обожнюю Threads, тому що люди відкривають серця. І то там, де ми, там, в Ютубі головне була красива картинка, в Інстаграмі головне було там викласти ідеальне там море, ідеальну каву, ідеальний лук, ідеальну чашку, щось таке. То в Threads люди показують щирість, свою боль, свої надії, свої розчарування, пишуть про себе добре, погано. Ну, це неймовірно, просто соцмережа людських сердець. Дуже багато хто пише анонімно, хто не анонімно, не має значення. Але я так скучила за цими справжніми історіями справжніх людей. Колись ще там, двадцять років назад, для, для нас це був Ж Ж. Ми там писали якісь щирі історії, це були наші щоденники. І потім здесь ідеальний Фейсбук, ідеальний Інстаграм, це все убрав, він сказав, що якщо ти хочеш, щоб люди про тебе знали, показуй ідеальне своє життя, ідеальну сторону життя. І згодом просто всі стали однаковими. У всіх одна та сама сумка, однакові губи, однакові прикраси, однакові відпочинки. Дивіться, я на Балі. Ну, тобто я зрозуміла, що за цей час Інстаграму я просто по виду океану і неба впізнаю країну. <laughs> Мені це подобається, я кайфую, але люди втратили індивідуальність, тому що ти в тренді, якщо в тебе саме така сумка, саме такі окуляри, саме такі губи. Мені не цікаво. А в Threads індивідуальні історії, і одна дівчина пише історію. У мене є хлопець, він наче хоче зі мною стосунки, але е, ось я купила собі три книжки, і він начебто назвав мене транжирою. І як ви думаєте, це окей? Мені здається, що якщо я купила за свої кошти книжку, то я не транжира, це ж мої кошти і моя книжка, і я хочу собі вдома бібліотеку. Я, ну, я не розумію, в чому проблема, але хлопець начебто добрий. І люди написали триста тисяч коментарів про те, що там він жмот, він не повинен вам розповідати, як <clears throat> ви повинні розпоряджуватися своїми коштами, бросайте його. І там дуже-дуже багато коментарів такі: бросай, бросай, він там не правий. І дівчина, які двадцять років, дев'ятнадцять, вона, звісно, така, так, так, люди праві, вона всіх слухає. І тут <laughs> мені просто стало цікаво, що це за, що, що це за людина. Знаєте, я ніколи не слухала думки більшості. А, я, здається, на цьому каналі вже ділилася цією цитатою, яку я почула буквально там в сімнадцять років. Там бо цитата лунала так. Думка не стає вірною, якщо її підтримують більшість. І вона мені дуже відгукнулася. Ну, взагалі, я така людина, яка любить вивчати щось своє, робити щось незвичайне, щось таке, якого ні у кого нема. Я завжди топила за автентичність і індивідуальність. Тому ця фраза, звісно, мені відгукнулася. І е, е, тому я прийшла, власне, до езотерики, тому там за датою народження я хотіла дізнатися правду про людину. С, е, тому що я розуміла, що якщо там всі кричать там «він гівнюк, він гівнюк», я хотіла зрозуміти, чому саме він гівнюк, і скласти власну е, думку. Так от, і я у цієї дівчини кажу, а ну-ка дай-ка мені його день народження. Е, просто, мені просто цікаво, що це за людина, чому вона так тобі каже, ну тобто цей навіть їй не хлопець, не він давав їй ці кошти, чому він так себе поводить.
І я дивлюсь його дату народження, і це неймовірно добра людина, щирий. У нього дуже багато енергії, він взагалі не тиран, не диктатор, не жмот. <clears throat> Просто це дуже-дуже молодий хлопець, якому там дев'ятнадцять-двадцять років, в нього є амбіції давати накази і керувати людьми. Однак це ніколи не, не повинно розповсюджуватися на стосунки до коханої дівчини, яка йому подобається. І він, просто, знаєте, люди молоді, вони ще не розуміють, як е, працює Всесвіт. Кохана людина повинна для любові. Кожен займається своїм справою, і потім, коли там <laughs> кожен зробив свої справи, ці люди зустрічаються і обіймаються, цілуються, разом сміються, дивляться кіно, подорожують, смію, е, їдять, насолоджуються життям. Оце подружнє життя, оце пара. Люди можуть бути схожі, можуть бути не схожі. Ну, в ідеалі, звісно, класно, якщо у них там сходяться погляди там, на кошти, на дітей, на житло, на країну, на політику, на релігію. Але головне, щоб вони розуміли, що вони один для одного, не для того, щоб комусь розповідати, як е, робити, не спасти один одного, не я зроблю його краще, не я відкрою йому світ любові, він з, от з колишньої він не розумів, яке це таке щастя, зі мною розуміє. Нікого не потрібно вчити, щось не давати, щось його лікувати. А, потрібно радіти життю і ділитися радістю за своїм партнером. Оце таке е, сенс життя, сенс партнерства. Звісно, через е, люди, дивлячись один на одного, розвиваються. Але взагалі, е, якщо у людини є якісь бажання когось навчити, лічити, ставити завдання, то це важливо реалізовувати в роботі, в своєму житті. Ну, тобто, якщо людина працює там на касі в магазині, а приходить додому а, і ставить завдання там, своїй дружині, хто що повинен зробити, як там поли помити, то людина працює не на своєму місці, йому повинно бути менеджером, кимось керувати, щоб у нього було підлегле. Люди це путають. Вони на роботі відчувають себе мишками тихенько, а приходять додому і командують. І дуже багато родин не живуть в злагоді, тому що вони плутають ці ролі. Вони не знали цього. У нього є імпульс дати наказ. Ну кому? Даю і дружині, да, чи чоловіку, чоловіку. І так живуть, і Руйнуються родини, які були спочатку, то начебто збудовані на любові, довірі. І я сказала цій дівчині, що він дуже класний, він дуже добрий, він просто не розуміє, що він не твій вчитель і не твій тато, і він не має, е, як це слово, не повинен давати тобі поради і робити е, тобі, що тобі робити. Не повинен казати тобі, що тобі робити. Він буде дуже амбіці- амбіційним і класним керівником, якщо він вже в дев'ятнадцять років дозволяє собі комусь розповідати, як комусь розпоряджуватися коштами. Звісно, нехай він керує банком, нехай він керує якимось підприємством, будівництвом. Він буде класним менеджером, це його талант. Але ти поясни йому, що люди разом не для того, щоб читати нотації чи навчати життя, а щоб ділити радість. Це радість для тебе – купити книжки. І е, окей, для цього, для, для нього книжки не цінність. Ти повинна йому пояснити. Е, взагалі, на початку стосунків дуже важливо оці розмови провести. На що я хочу витрачати кошти, що я хочу отримати від тебе, чи хочу я, щоб ти мене повчав. Але ми ж е, чи романтизуємо партнера, чи ідеалізуємо оці всі розмови, ми їх там пропускаємо повз вуха, і плюс люди можуть там так закохатися, що втратити розум і там на початку казати неправду, типу, ні, ні, мені це не важливо, щось таке. І я зрозуміла, що а, люди, які дають коментарі, поради цієї дівчини, їм можуть бути там тридцять, сорок, п'ятдесят років, вони вже кажуть зі свого досвіду, типу, не треба, щоб він тебе вчив. А їм по двадцять років, їм потрібно навчитися спілкуватися. Окей, можливо, це не любов все її життя, але зараз вона в ньому зацікавлена, там є якась хімія, є якась енергія, і повинна просто поговорити і пояснити, що мої кошти – це мої кошти. З його боку він також придивляється до неї, як до жінки, і він боїться, він думає, боже, нехай, може вона транжира, нафіга стільки коштів купувати, в неї там є три копійки, вона вже чотири копійки потратила а, на книжки. Ну, тобто пояснити йому. Е, Взагалі, е, ви бачите, що стосунки не складаються, тому що люди не дізналися цінності один одного.
Для мене стосунки, я створювала стосунки завжди, щоб разом пити чай, розмовляти на цікаві якісь теми, займатися творчістю, дивитися разом кіно, його обговорювати, подорожувати, разом відпочивати. Це і я думала, що це всі так створюють стосунки. Виявилося, ні. Виявилося, у всіх різні мотиви. Хтось створює стосунки, щоб вони були. Хтось, тому що так прийнято. Ну, тобто, і це для, для чого тобі стосунки? Зрозуміло тільки тоді, коли ми маємо змогу погрузитися в свій внутрішній стан, в свою глибину і почути себе справжнього. Бо там може бути відповідь: мене не любили батьки, я хочу, щоб хоч чоловік мене б любив. Я думаю, що в мене ніколи не буде коштів, нехай в мене буде чоловік, і нехай він мені може бути кошт, бути, дати кошти. І людина може собі навіть не зізнатися, що це чесні відповіді на її питання. І, звісно, такі стосунки, скоріш за все, буде зруйновано. Тому що в стосунках ніхто не повинен замінювати батьків, спасати один одного від чогось. Стосунки – це коли два різних повноцінних наповнені партнера діляться радістю, любов'ю один з одним. Ніхто нікому нічого не доказує, не лікує, не вчить. Ось а, такі мої думки сьогодні. Хотіла з вами поділитися просто станом, сказати, що травень змінить наше життя, нашу енергоструктуру планети. І вже в жовтні взагалі життя зміниться, і ви взагалі не будете пам'ятати, про що ви мріяли, чого ви хотіли, тому що наші пріоритети, наші цінності зміняться. І те, що нас хвилювало, нас не буде хвилювати, а те, що, до чого ми рівно ставилися, буде нас цікавить. І цікаво за цим спостерігати, і саме в цей час ми ви е, вирішили народитися. На цьому тижні в моїй закритій групі по підписці був неймовірно цікавий етер. Дві години ми е, роздивлялися, навіщо люди народжуються взагалі, навіщо мають тіла. Це неймовірно цікаво, нам це ніколи ніхто не розповідав. Звісно, зараз я не зможу пересказати весь цей неймовірно цікавий етер, який я провела дві години. Але я хочу сказати, що ви на землі, у вас є тіло для того, щоб підіймати свої вібрації, зростати духовно. І зараз, коли ви щось комусь кажете, щось робите, щось придумали для себе, залишайте якийсь комент, пишете якийсь пост, робите якийсь репост. Задавайте себе питання. Що я зараз роблю? Підіймаю вібрації чи занижаю вібрації? В інтернеті дуже багато є оцих схем, що понижає, що повишає вібрації. Можна це подивитися і просто, знаєте, кожен день свій фільтрувати через це. Цей день я повишала вібрації чи понижала вібрації? Хочу сказати, що людина може бути дуже доброю людиною, хорошою, допомагати там собачкам, допомагати іншим людям. Але якщо вона не поважає своє тіло, своє життя, свого партнера, вона може підняти, е- занизити свої вібрації на мінус сто балів. І мільйон добрих вчинків раніше не спасуть якусь, якусь одну погану дію сьогодні. Наприклад, неповагу до свого життя, до свого тіла, до свого дома, до своєї родини, до своєї країни. Ось так я хотіла сказати. Буду закінчувати. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Поставте мені, будь ласка, лайк, щоб я розуміла, що в мене є однодумці. Насправді я дуже хочу знайти однодумців. Я знаю, що існують люди, які відчувають світ, як я, але поки що дуже важко їх знаходити. Ну нічого, все знайдеться. Всім пока.